Я взагалі мовчу за класичний режим, тільки глядач кастомки ще куди не йшов. Ну ти кастомки файно граєш. Так, я от теж кажу, що Антон прибідняється. Так, купляю на всякую падок просвитку. Ой, чекаешь, скилла это ты. Что ж ты робишь таки, Феликс? Ага, тут форсир. Одразу мені буде робить не чека, бо my скотняка.

What, what, is is yes. Gris. Gris. what is it now? Yes, What is it now? Green. What, mortal? I must hunt soon. You thought of that? That rages. I wish one I must wear my blood spilled. What Stand is it red. now? What so, I bow to your will, I gladly obey. I did it, I must hunt soon. Agreed. Water, greed, death, rage. What is it now? I must hunt soon. My life is not water. Where shall I not see? Tak, Tajak, że tak. Так, шо, он ведь шов, че Идем пробовать и дали то Звісно, цвинтер, блин, так стало, это дуже позорненько. Але

I hunger. More gold required. Можете... Так, ну ми тут третій рівень не добираємо. Але зілля відновлення непогане тепер. Якраз, щоб мене відновити.

Так, підемо. Ой, ще й кати під'їхали, слухай, у мене були, блін, Т2 пізно. Це трохи зле. Куда ж ви йдете, альо?

Where shall my blood be More gold is required. More gold is required. Yes. You thought of that. I hold out one. Oh, Але مني тепер бракує дуже сильно. Боже, стопеньки павучки каже він досі не любить такий стиль. А мені то шостого. Скілэтики шкода немає.

that's the way you that was my plan there well. is a who is i must hunt soon you thought of that that was my plan Так, ну не прийдеться на Т2. Все. Ну він вдався, він зробив. Я я зробив. Я поставив експанд. Я його за зміг захистити. Дякую, дякую. Ну але це було destiny.